Я не є військовим аналітиком, але я є аналітиком. Тому можу сказати, що мотивація заморозити конфлікт у всіх стейкхолдерів проект, процесу, вона дуже висока. І це базується ствердження на планах Трампа. Америці сьогодні не потрібна довга війна. Їм треба сьогодні готувати ресурси для більш суттєвої війни. Як кажуть американські аналітики, вирогідність Третьої світової війни починається найбільш вирогідно з двадцять сьомого по тридцять четвертий рік. Але Америка до цього не готова, тому потрібно заморозити конфлікт в Україні, щоб накопичити ресурси для себе. Європа? Європа вже не витягує фінансовий тягар підтримки України. Їм також треба якась там передишка. Росія, не дивлячись на те, що Росія показує і зменшення дефіциту бюджету, і нібито зростання економіки, російська економіка накопила велику кількість структурних проблем в своїй економіці. По-перше, це висока інфляція, по-друге, це висока ставка Центрального банку Росії, яка впливає на вартість кредитних ресурсів. А ми бачимо, як російські компанії вже менше беруть кредити, як зупинилася, майже зупинилася іпотека в Росії. Ми бачимо структурні перекоси, дуже великий дефіцит трудових ресурсів в деяких секторах, низький рівень безробіття тільки це підтверджує, це стимулює зростання зарплат, зростання зарплат стимулює інфляцію. Ми бачимо тиск, який сьогодні здійснює Америка, весь світ на російський нафтогазовий сектор. «Газпром» втратив майже весь європейський ринок, вони менше п'ятнадцяти відсотків цього ринку займають, колись це було більше сорока відсотків. А нафта, нафтові доходи, які дають до тридцяти відсотків надходжень до російського бюджету, сьогодні падають. А скорочуються обсяги видобутку нафти. А Росія має обмеження по ціні, за які вона може продавати нафту на зовнішніх ринках, і вона запустила тіньовий флот, який сьогодні вже є під санкціями. А китайські, індійські порти не приймають ці суди. Ми бачимо, як ОПЕК з новою угодою стимулює зростання видобутку нафти, і це вже сьогодні призвело до падіння ціни на нафту, що є критичним для Росії, тому що в бюджеті Росії закладена ціна значно вища, ніж сьогоднішня ринкова вартість. Тому це серйозний удар по російській економіці, тому Росія також хоче перемовин і перемир'я, але питання, на яких умовах. Саме головне – це на чому ми можемо всі домовитись. Є питання території, є питання компенсації збитків, є питання там, вне, внеблокового або там, блокового статусу України. А, є багато інших питань, питання у тому числі відновлення там, економічного розвитку України, там, розбудова те, що було там зруйновано. Тому питань поки що багато. І, але я вірю, що наступні кілька місяців вірогідність того, що активна фаза війни буде зупинена, вона дуже висока.